Обіцянка не цяцянка. В Івано-Франківську офіційно стартував опалювальний сезон. 90% котелень уже здійснюють теплопостачання. В мерії це називають одним з найкращих за останні роки запусків опалення. Проте не варто поспішати скаржитися, якщо у будинках поки що холодні батареї. Попри те, що котельні працюють, миттєве теплозабезпечення наразі неможливе.
Хочу повідомити всім мешканцям, і щоб всі з розумінням поставились, що теплоносій – це не електроенергія, що тут нажав на кнопку і зразу в хаті стало світло. Поки котельня нагріє воду, поки насоси прокачає, поки піде теплоносій до будинків, а в будинках в більшості випадків за процес, коли будинки були не під водою, є завоздушення, і звертаюсь до мешканців п'ятого поверху, дев'ятого поверху наших будинків, а це більше 600 будинків, до яких іде теплоносій від наших котелень теплокомуненерго, так, які забезпечують теплоносієм все місто, щоб вони десь розвоздушили батареї.
Насамперед тепло має бути в школах, дитячих садках і лікарнях. А вже сьогодні ввечері чи впродовж завтрашнього дня, обіцяють комунальники, тішитися гарячими батареями зможуть і мешканці багатоповерхівок Івано-Франківської тергромади.
З 10 ранку до 17:00 з періодикою в часі всі котельні запущені в місті Івано-Франківську. В тому числі запущена котельня на альтернативних джерелах палива, значить, в селі Колодіївка. Ось сьогодні ми ще працюємо над запуском в Чернієві, Тисменичанах та Радчі.
Технологічний запуск котелень не обходиться і без неполадок. Вже виникло кілька поривів тепломереж. Аварійні бригади працюють цілодобово і одразу ж латають проблемні труби. Якщо ж батареї у квартирах сьогодні-завтра залишатимуться холодними, комунальники радять перевірити, чи немає в опалювальних системах повітряного корка.
Якщо у нас в місті Івано-Франківську не буде відключення електроенергії, бо кожне відключення електроенергії веде за собою зупинку роботи котелень і зупинку роботи насосного обладнання, що після того знов утворюються пробки так звані і завоздушення системи. Якщо, дай Бог, аби у нас не було відключення, тоді ми плавно зайдемо в опалювальний сезон.
Комунальники нагадують, спеки в оселях взимку не буде, адже мають завдання на 10% скоротити споживання природного газу. Тому бережіть тепло. Закривайте горища, підвали і вхідні двері. І вітер коридорами не гулятиме, і платіжки за опалення не призведуть до втрати свідомості. Ольга Смага, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.